Перець. Це грецька капія.
А це Валерій Поліщук. До чотирнадцятого року він жив у Криму, працював на відомому заводі «Кримський титан», був головним редактором місцевої газети і навіть керуючим елітного ресторану. Однак через вторгнення Росії десять років тому усе довелось полишити.
двадцять третього серпня на День прапора мене забирає Еф Ес Бе. А, ізимаються всі паспорта, ізимаються всі документи. восьмого вересня мені просто пощастило, що в нас кримських вислали, ростовських завезли.
Тож, як тільки йому вдалося втекти, повернувся з сім'єю на підконтрольну Україні територію. Практично без роздумів з сонячного Криму подались на Волинь, адже звідси родом були батьки Валерія, які майже півстоліття тому поїхали будувати завод «Кримський титан». Вже після початку повномасштабного вторгнення чоловік евакуював усю родину з Нової Каховки.
Ми не були В П О, тобто ми не відчували себе В П О, тому що коли ми виїхали з Криму, в мене було питання, куди їхати, в Київ я не хочу. Ялта і Київ, це Львів, він вже перенаселений. Я кажу, да, їду туди, звідки батьки родом, там живі і мертві поможуть. Так і сталося. Помогли і живі, і мертві. А, і на сьогоднішній день, тобто, знову ж таки, ми почали все життя з нуля, і це життя з нуля, воно от привело до того, що ми маємо. Ми живемо цією роботою.
Масштаби аграрного підприємства на Ратнівщині, яким управляє вимушений переселенець Криму, просто вражають.
чотириста п'ятдесят гектарів землі. А зернобобові у нас ідуть просто як сиво-, сівозмінні. В основному у нас а, цвітна капуста, рання капуста, е, батернат, кабачок, огірок, томат, закритий ґрунт, томат, відкритий ґрунт, томат сливка, закаточний польовий, перець, е, куби, закритий ґрунт, перець капія, закритий ґрунт, перець капія, відкритий ґрунт, перець гіркий, відкритий ґрунт, перець гіркий, закритий ґрунт.
Окрім цього, тут вирощують надгіркий перець двох сортів, базилік, а також бебі-баклажани та унікальний у всій Україні рожево-фіолетовий солодкий перець. І це все у тридцяти двох теплицях, які можна назвати справжнім технічним дивом у волинському агробізнесі. Автономна вентиляція, піддув, зрошення і полив.
Це серце всього комплексу. Це перший узіл, це повністю полив. Плюс тут повністю вентиляція. Автоматика вентиляції, тут ви чуєте, як воно клацає, тобто воно у мене вже не питає. Зараз перець сказав комп'ютеру, що він хоче пити. Комп'ютер позвонив мені на телефон, попитав, перцю дозволити пити чи потримати? Я йому сказав, підтвердив, сто грам горілки можна хряпнути. І зараз перець стоїть просто-напросто споживає чистий гумат.
Якості поливу та підживленню тут приділяють максимум уваги.
Ми чистою, ідеально чистою водою, чуть-чуть там органіки поливаємо. І після цього, опять же, нас ставлять по ціні, Нижче закордонного. Люди, у вас тут еко, у вас тут класний продукт, у вас те, після чого не треба бігти в аптеку.
Більше того, навіть запилення квіток відбувається голландськими джмелями.
Ми не бігаємо кісточками, не запилюємо. У нас з Голландії напряму сюди приїжджають джмілі. В кожній теплиці стоїть коробка з джмілями. Вони стоять всі на півночі і на південь повернуті виходом. Кожен ранок вони в п'ять годин вилітають, запиляють повністю всю продукцію, на день ховаються. Зараз у нас в теплицях плюс сорок чотири. Матка вилазить з коробки, сама себе остужає, вони мед там переробляють і вони тут живуть.
Валерій Поліщук пояснює, що основна ідея та мета їхнього агропідприємства «Повний кошик» – замінити імпортну продукцію вітчизняною і, крім того, довести усім, що вона свіжіша і набагато якісніша.
Коли ми стараємось замінити імпорт, нас держава не захищає. Ми на сьогоднішній день, маючи ту ж саму капусту брокколі, яку ми шикарно садили десять гектарів, ми маємо, можемо дати неї на переробку за копійки. Ми можемо здати її на споживання людям на мережі.
Імпортна голландська чи польська брокколі коштує в рази дорожче, адже витрати на її ввезення та розмитнення значно більші. До того ж термін її доставки становить від чотирьох днів до чотирьох тижнів. В той час, як місцевий аграрій удосвіта вибирає продукцію з теплиць, по обіді вона вже лежить на прилавках супермаркетів і мереж магазинів у Києві, Львові чи у Луцьку.
Ми мало того, що поставляємо на ринок, мало того, що ми шукаємо точки збуту, ми ще постійно маємо захищатися. Ми маємо нітрати. Норма в Україні чотириста, в мене по всім сертифікатам вісімдесят шість з чотирьохсот.
Та сама ситуація із імпортним перцем та баклажанами.
Ви на сьогоднішній день заходите в сільпо, у вас лежить е, баклажан, те, що мене вразило, просто убило на повал. Баклажан, Іспанія, сто вісімдесят гривень.
В той час, як в Іспанії немає жорсткого контролю допустимих норм на вміст нітратів і фосфатів у продукції, яку експортують в інші країни, з українських виробників вимагають низку сертифікатів. Більше того, за словами Валерія Поліщука, у мережах великих супермаркетів вітчизняну продукцію чомусь недооцінюють.
І тоді той же самий баклажан, коли вони замурижать його вже до полусмерті, баклажан лежить, уставший на прилавки з морщинками, як старенький дедушка подрапаний. Конечно, Іспанія ще в холодильнику, а Україну ж можна в холодильник не поставити. От вам і різниця. Іспанські нітрати по сто вісімдесят гривень, чи українська якість по вісімдесят гривень.
Волинське агропідприємство «Повний кошик» пішло іншим шляхом. Через відсутність великих коштів на дорогі добрива взялись вирощувати на органіці. Тож тепер по якості можуть втерти носа більш великим виробникам. І при тому за ціною нижче, ніж на імпортну продукцію. До реалізації свого товару тут теж підходять раціонально.
В цьому році ми роздали військовим небагато, немало, ми отдали просто людям безкоштовно. Ми розвозили по всьому нашому району дванадцять тонн капусти. Ми її вибрали, зрізали, очистили, отдали людям. У мене військові приїжджають через день, кожен день. Хлопці, беріть кабачки, кому треба гіркий перець. Ми не, не викидаємо некондицію. Ми те, що має маленький із'ян, віддаємо нашим хлопцям. Капусту ми віддаємо ідеальною вагою шістсот грам. Просто нам нецелесообразно з Волині, з крайньої північної точки Волині, везти у Львів, коли вона вже на шуварі коштує чотири гривні.
На сьогодні тут є понад двадцять вакантних посад. Тож замість того, щоб волиняни їхали збирати трускавку до поляків, Валерій Поліщук запрошує охочих на роботу з гідною офіційною зарплатнею, хорошими умовами і, що не менш важливо, заради хорошої ідеї.